Сьогодні ми продовжуємо працювати у форматі «Зброя перемоги», і у нас в гостях дуже непростий і дуже цікавий ес ю ві. І справа не в тому, що його гарно пофарбували. Справа в тому, що перед вами, і ви будете дуже здивовані, мобільний шиномонтаж. Якщо ви пам'ятаєте, наш фонд виробляє мобільні шиномонтажі, але все це інсталюється в великі мікроавтобуси. А тепер знов подивіться на цей ес ю ві. Тут також є повноцінний шиномонтаж. І це просто диво, і це диво створила українська компанія, яка називається ка бе Locker, і створила все на відмінно.
З самого початку повномасштабного вторгнення ми допомагали військовим інструментом, ручним інструментом. І потім вже протягом півроку до нас почали приходити запити з приводу того, що потрібна автівка, якась мобільна майстерня, яка може приїжджати на місце, швидко виконувати свої задачі та тікати. І ми вирішили розробити саме це. Зайняло у нас це приблизно десь півроку.
В чому, як на мене, полягає конкурентна перевага цього шиномонтажу? По-перше, на ес ю ві ви можете доїхати практично до позицій зе ес у, якщо вам це треба буде. Коли ми говоримо про бездоріжжя, там, де навіть повнопривідний мікроавтобус не проїде, ес ю ві проїде. Також зверніть увагу на розміри цього шиномонтажу. Коли ви приїжджаєте на звичайний шиномонтаж, вас чекає приміщення двадцять-тридцять квадратних метрів, там працює кілька робітників, там стоїть дуже багато станків, і ви розумієте, що це капітальне виробництво. Так от, інженери все це капітальне виробництво схлопнули до таких ось розмірів. І це дійсно дуже серйозна інженерна розробка. Я просто в захваті.
Отже, чим ми комплектуємо Locker? Це генератор дизельний на п'ять кіловат на одну фазу, щиток живлення, щоб можна було переключати генератор і зовнішнє живлення, домкрати гідравлічні на чотири тонни і двадцять тонн, пневматичний на чотири і дві тонни і комплект підставок три тонни. Є подовжувачі для розеток, набор інструментів під одну другу, дюймові і метричні, на сто вісім одиниць, купа ліхтарів, прожекторів, електроінструмент, дріль, болгарка, зварювальний апарат. Йдемо далі. Є ножиці по металу, балонний ключ, кувалда, ніж, пилка по металу. Тут у нас висувний, вона може бути як підставка, так і стіл.
Дуже зручно встановлюється на бампер. Шиномонтажний верстат до двадцяти чотирьох дюймів. Лопата, монтіровка, монтіровка шиномонтажна. Є такі магнітні тарілки, щоб не загубити болти, гвинти на землі. Пістолет підкачки колес. Шиномонтаж управляється дуже легко винесеними педалями наверх. Обов'язково вогнегасник, топор, пилка, ще одна. Кісточка для смащування. Є точило. Насправді Л двісті – це, напевно, найліквідніший автомобіль, який присутній на, в нашій країні. Дуже велика кількість запчастин, відносно адекватна ціна за повний привід два з половиною літри. І це <laughs> основне наше рішення. Плюс навантаження максимальне з заводу Ельки, вона досить велика. Набори ключів дюймові, метричні, звичайні комбіновані та накидні. Набір пневмоінструменту, гайковерт на дев'ятсот п'ятдесят ньютон, дев'яносто п'ять кілограмів зусилля, набір інструменту на дев'яносто сім одиниць, набір тричетвертного інструменту для великої та броньованої техніки, шафа електрика, це і газовий паяльник, і діагностичний сканер, мультиметр обов'язково. Також знизу у нас знаходиться шафа для витратних матеріалів. Вона пуста, її можна заповнювати чим вам потрібно. Лещата, які також встановлюються на бампер. І е, механічна приспособа для віджиму борта колеса. Обов'язково зарядний пристрій на два і чотири кіловати, набір викруток, пускозарядний пристрій, щоб заводити автівки з сівшими акумуляторами до тисячі ампер, подовжувачі пневматичні до двадцяти метрів. Обов'язково компресор на сто літрів ресивер та триста шістдесят літрів на хвилину потужність. Ще один пістолет підкачки колес, продувочний пістолет, є пневматична шприц-маслянка. Також для зарядного пристрою сонячна панель, щоб можна було заряджати все в полі. Вона розкладається і до двохсот десяти ват на годину. Зарядити можна за сім годин.
Це наші напрацювання. У нас є конструктора, є інженери, які змогли розрахувати з цією конструкцією максимальне навантаження, щоб воно витримувало і витримувало насправді польові умови. Ми виїжджали вже із госпітальєрами на цій автівці по бездоріжжю, і вона показує себе дуже гарно, вона витримує всі навантаження. Виробляти ми можемо до п'ятнадцяти автівок на місяць. Все залежить від, від фінансування. Переробити звичайний Л двісті сімсот вісімдесят тисяч гривень. Зараз ми це робимо на благодійних основах. Є благодійний фонд «Твій крок», який займається збиранням коштів на ці автівки. Підключаються різні телеграм-канали, там, може, бачили, для Кракена був збір саме на Locker. І в основному це якраз благодійність. Приблизно шість машин вже готові і скоро будуть відправлятися до військових. Можемо робити е, цей кунг на базі будь-якого пікапу. До нас привозять там і старі вбиті Ісузу, Ельки, які я навіть не знаю, як вони <laughs> доїжджають до нашої країни, але ми з них робимо саме це, і воно їде. Найбажаніше, щоб це був повнопривідний пікап, щоб він мог тягнути одну тонну навантаження.
Я думаю, що величезна кількість представників Збройних сил України та різних підрозділів зараз буквально роздирають свої монітори, коли дивляться цей сюжет, тому що хочуть запитати, як це зробити і скільки це коштує. Зробити дуже просто, ка бе Locker. Ви знаєте, що посилання на них ви можете побачити під нашим сюжетом. Що стосується ціни. Ось ця розробка, не враховуючи вартість автомобіля, буде коштувати вам сімсот вісімдесят тисяч гривень, десь так приблизно. В це входить також підсилена рама, тому що вага цієї установки одна тонна. Ваш звичайний ес ю ві може тягти на собі п'ятсот-шістсот кілограмів. Тому раму було підсилено, а ресори було додано. І таким чином, менш ніж за вісімсот тисяч гривень ви отримаєте для себе дуже класний мобільний шиномонтаж. Я впевнений, що він потрібен багатьом українським підрозділам, і ми зробимо все, щоб таких автомобілів у наших підрозділів було все більше і більше.